Всім доброго часу, любі, з вами Лавра і наша рубрика «ЗаПОРЄБРІКОМ». Поговоримо. Третя година ночі. <laughs> Поговоримо. І так, що там зараз у Кремлі відбувається? Що да як? От загальна ситуація, які обставини там всередині? Ой, царь-то болен, царюшка болен. От що відбувається. Угу. Так, слухайте уважненько, що відбувається там у Кремлі. Царь-батюшка болен. Прямо болен, прям при смерті. І це там розуміють і кажуть, що давайте щось обирати. Треба вже обирати нове обличчя або нову маску включати в гру, або нову людину вже обирати. Треба щось придумувати, давайте щось придумувати, щось там, де обставини вже такі в важкому такому вигляді, треба змінювати прямо вже сьогодні, кажуть. І я питаю, а що з самим царьком-то? Той, що хворі, хворіє, бідненький. Та маска, яка вже не витримує, да, хвора. Ось, кажуть, новенького треба обирати, нову маску і йти вже далі продовжувати свій шлях. Треба шукати, обирати серед тих масок, обирати саме того, який зможе грати оцю роль. Або маску оновити, або нову людину садити. Вже готують. А тут нам карта підказує, що вони прямо реально готують. Вони готують її, цю людину. Тільки так готують, що на цю маску не підходить воно трусливе, необізнане і так далі. Всього боїться. Тобто та людина, яку хочуть поставити, вона всього боїться. Карта перевернута випала. Це коли ставлять задачі, щоб воно, щоб воно справлялося, а воно не може справитись, розумієте? Тобто тут перевернулося Руху цієї людини, яку вони будуть ставити, немає. Що ж вони там придумають, що вони там сплітають, які інтриги починають нові придумувати? Бо реально починають плести якісь інтрижки для того, щоб всім запудрити мозги. Причому таке плести, розумієте, там, де все вже заморожено, там, де вже не може бути дій ніяких, будуть придумувати. Ну, по-перше, нова ідея якась буде, нові дії якісь будуть придумувати, і, і це в життя, вкладати в життя, тобто спробують реалізувати нові ідеї, які народжуються, спробують реалізувати, щоб ці ідеї принесли плоди. Але цар-батюшка, якого нового, нову маску захочуть показати, а я зараз не можу сказати, це нова маска, чи то а, нова людина. Ну, скоріше всього, зараз буде виходити на трон нова маска, новий Путлер. Чому? Тому що він за собою, ця людина, яка нова йде, шут, да, новий, він несе досвід Путлера, маску несе Путлера за собою, за плечима, ви бачите. Тому я думаю, що це новий ставленник буде двадцять п'ятий двадцять шостий Путлер. Але я ж ще раз вам кажу, дивіться, вони його поставлять на деякий час, бо той неспроможний вже вставати, вже молиться Богу, да? Е, неспроможній, боїться і грає дурачка. Якщо тут впевненого шукають, то тут грає дурачка зовсім, зовсім дурачок, який не справляється з діями. Чим це все закінчується? Не по зубам шапка. Не по зубам. Бачите, да? Не може, не може опанувати ось цю гру. Не такий театральний діяч. Ось це зараз відбувається в Кремлі, за поребриком. Тепер поговоримо, як вони, як сам Кремль. Ну, давайте загальну ситуацію зараз на рунах подивимось. От саме на сьогодні, да? На сьогодні, які у нас відбуваються там події. Верніше, ну, яким душком там вже тхне. Саме яким душком тхне. Як вони для себе оцінюють і як є в реальності. Давайте подивимось, як для себе оцінюють вони і як є в реальності.
Як для себе вони оцінюють, і як є в реальності. Як для себе вони оцінюють? Ну, це руна Манас. Манас – це об'єкт, це якийсь об'єкт, да? Це я, це я, це е, свідомість. А вони е, оцінюють так, що є ворог, навколишній ворог, всередині є ворог, який хоче е, від цієї, від цього об'єкту, від значимості, да, хоче а, позбавитись, тобто хоче щось навредити, да, хоче щось зашкодити. І тому, кажуть, треба е, набиратися сили, йти вперед, рванути вперед е, і йти вперед. Коротше, всі вороги навколишні і всередині всі вороги навкруги. Це вони так вважають. Що є насправді? От що є насправді? Руна Урус, вона перевернута. Що каже про те, що вони тут собі придумують, це безтолкові думки. Безтолкові. А те, що вони хочуть, дивіться, Іса, а ось вони хочуть, а ми прорвемось, ми все рівно йдемо вперед, неважливо, що ворог є, чи зовнішній, чи внутрішній, неважливо, ми йдемо вперед, ми сильні. А насправді руна Іса каже про те, що буде зупинка всіх їх дій. І все. Тобто вони е, рухатись так, як вони хочуть, не зможуть. І це е, те, що вони собі придумають, це безтолковщина. Розумієте, те, що вони там рухаються вперед, це безтолковщина, це безполезність і так далі. Ось такі обставини там. Що вони там всі думають за Путлера? За Путлера, за маску Путлера. Що вони думають? Давайте подивимось. Що вони скривають, що скривають, що скривають за Путлера? Що скривають? Що збираються зробити? Що скривають за Путлера? Скривають за Путлера, що у нього, що є в них іще запаси цих путлерів. Ще є запаси цих путлерів. А що збираються робити з цим путлером? Ну, тут однакові руни. Дальше, дальше. Тут е, карта рождения дітей, да, може бути народження дітей, тобто народження нової маски. Думають, як продовжувати життя цього всього. А що, а що насправді станеться? А що насправді станеться? А насправді буде руйнуйнація, руйнування, е- зупинка всього, руйнування, блокировка. Тут, ну, тут блок не сказано, тут просто така буде руйнування, таке руйнування, що буде дірка. І все. Тобто зупинка всього, бо не буде нічого. Ось так.
Тепер ми подивимось на цій чудовій сексуальній колоді, що вони собі там планують. Що вони планують і що їх чекає найближчі тижні. Що вони планують в Кремлі і що чекає насправді, які, які новини їх чекають насправді, які новини їх чекають насправді. І розчарування, які їх чекають. От розчарування. Розчарування. І розчарування. От прям хочу ще третю. І так, що плани? Плани вперед ідем, летимо вперед за родину, будемо всіх кромсати, злі, ми хочемо справедливості. Ось це вони хочуть. Які новини їх чекають? Дві карти перевернуті. Значить, новини їх чекають такі, що те, що вони собі плани малювали, те, що вони планували, те, що вони хотіли захопити десятка землі, да, захопити землі і так далі, їх чекає те, що вони будуть, не зможуть їх. Тобто новини е, зрозуміють, що не можуть. Чому? А тому, що їх е, повністю знешкоджують, їх зупиняють і топлять. Не просто зупиняють, а топлять. Ось так. Тобто тут таке йде розчарування. Чому? Тому що вони пішли на першому шматку землі, вони зрозуміли, але досвід так і не отримали. Тобто досвід не зрозуміли. Не зрозуміли, що так не треба робити. Вісім кубків перевернуто, тобто досвіду немає, тупі, треба було іншим шляхом іти, інше вирішувати питання і так далі. Не захотіли, захотіли атакувати і получ-, і получили пендель, і получать пендель, тому що тут вже обізнаність така приходить. І що розчарування, яке їх чекає розчарування? Чому всі перевернуті? Розчарування таке: сором, стидоба, оголення повністю. Тобто тут їм, дивіться, їм треба буде щось ховати, щось ховати і приховувати те, що насправді відбувалося, і довго ховати. І головне, вони будуть ховати обличчя людей, які були причетні до цього. Це раз. Дальше.
Ховати будуть людей, які давали вказівки. Ховати будуть людей, які а, і самі, до речі, самі, а, самі будуть приймати рішення з приводу людей, які теж там вершили в Україні, у нас вершили якісь свої самосуди, вони будуть не тільки ховати, а ще їх якось е, скидувати з престолу цих людей. Тобто ти був там якимось командиром, а став гівном. Ну, ви зрозуміли, да? Будуть їх, приховуючи це, будуть скидати з престолів своїх. Значить, і ну тут крім е, захованості, схованості і е, стидоби, і те, що вони будуть все це приховувати, ну все будуть приховувати, розумієте? Все будуть приховувати. А, і кражі будуть заховати, приховувати, кражі будуть, підлість, яка буде зроб... була зроблена е, Р Ф, будуть приховувати, кражі, підлість, керівництво, яке там робило, будуть приховувати, будуть все це ховати, заховувати, обличчя людей будуть ховати і так далі. Це їх чекає розчарування в цьому, що їм просто прийдеться це ховати, бо вони програють, вони програють остаточно. І будуть плясати під дудку соціуму, європейського соціуму, будуть плясати так, як їм скажуть, будуть виконувати е, те, що їм скажуть в майбутньому. Ось так. Будеш плясати? Угу. Зверніть увагу, тут нам показують, що а, дійсно будуть плясати, їм прийдеться там іти на якихось, на якісь поступки, причому великі поступки. А, дивіться, тут прямо робітник, да, слуга воздуха, слуга воздуха. Тобто буде, а, будуть виконувати вказівки і йти на попятную. Чому? Тому що тут всадниця води прямо випадає, четвірка кубків, трійка мечів. Тобто для них це неочікувано, що їм Запад, Захід, що їм Європа, що їм Америка і так далі буде прямо, прямо вже їх не просто вже м- м'яко з ними не будуть розмовляти, їм будуть прямо так гарно натякати, да? А що їх, коли вони очнуться, тут розкриють очі, то вони зрозуміють, що вони конкретно в воді, що виходу немає, що їх заганяють, причому їх так загнали, що вони просто, ну, вони не зрозуміють навіть спочатку, що їх сильно загнали, вони зараз реальної картини не бачать. А, і ви бачите, що тут теж заганяють їх в воду, і все. Тут просто четвірка води, четвірка кубків. Статичність, тобто бігти нема куди. І те, що вони наробили, те, що вони навкруги себе зробили, воно буквально випалене. Своїми, це своїми же, своїми же руками. Ну і трійка мечів. Це зрадництво. Вони самі себе зрадили, і тепер їм треба боятися того, що тепер їх чекає ніж в спину також від своїх же. Ну і там, де вони нахаркали. Що ще їх найближчі часи чекає? Будуть звертатися до, до допомогу нерівним до себе, нерівним до себе, по класу нижче, я б сказала, до таких бігемотиків, да, гіпопотамчиків будуть е, якось їх спокушати на щось і так далі, щось там, куди вже зверталися, чекати допомогу, чекати підтримку і так далі. Будуть спокушати, обіцяти щось, але та країна не рівна їм. Зірки з неба будуть обіцяти, та й країна дуже далека від них. Їх чекає тільки те найближчим часом, що прийдеться і людям прийдеться там в Росії тільки дивитися, тільки дивитися, які можуть бути їм чи подарунки, чи привіти летіти, і все. Справа в тому, що тепер їм тільки дивитися на е, благородний світ інших країн. І все. Тут і карта зірки показує, і тут карта, що країни вже від них далекі. Вони залишаються у своєму кам'яному е, столітті. Ось так. Бідні, босі, без трусів. Ось на сьогоднішній день, найближчі тижні їх це чекає. Тобто зараз в Кремлі вони почнуть піднімати питання, до чого ми довели, що далі робити, кого змінювати, до чого воно привело, як з цього вилазити, куди звертатися і так далі. Але тут зараз показують сам, саме вже глибочайше осмислення. Ось так, мої любі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і обговорюємо. Пока-пока.